Коли нам кидають виклик у реальності, ми приймаємо його з радістю і можемо легко одержати перемогу. Адже ігри вчать нас не боятися труднощів і знаходити вихід навіть із безвихідних ситуацій. Саме за це ми їх і любимо, бо ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі епічна битва за Азерот набуває нових масштабів.
Найголовнішою новинкою стане цілий континент, де на вас чекає купа негостинних монстрів, гори нових предметів та кілька свіжих місій.
І все це у останньому та найбільшому додатку Легіон до легендарної ем ем о World of Warcraft. Дивися у рубриці «Скоро». фор ей Games перебралися на крихітний острів у Середземному морі. Легендарні джі ес сі розпалися, а творці Шерлока Frogwares вимушені покинути український ринок.
Причина, опять-таки, в экономической ситуации. Поэтому разработчики и ориентируются на Запад.
Дізнайся у фокусі, чи є майбутнє у вітчизняних ігор. Хочеш створити універсального солдата? Запхни безхребетника у танк.
Вперше за історію серії ми посадимо тебе у військову техніку.
Як з хробаків зроблять справжніх мужиків? Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worms дабл ю ем ді. Найбільш відстійні ігрові консолі усіх часів у п'ятірці Ігронавта. А просто зараз Харлі Квін скуштує гарячих новин.
Це що, шоу талантів?
Ми загін самовбивць.
Ви працюєте на мене, це все, що ви маєте знати.
Це було важко, та ми зібрали їх, найнебезпечніших людей на планеті, які хочуть принести користь. Мабуть, вихід фільму «Загін самогубців» став для них сигналом виповзти із темряви. Ходять чутки, що вони мають особливі здібності. Перший – Тарас Бумеранг, двадцять один рік. Він влучно кидає бумерангом у людей. Другий – Микола Дедшот, дев'ятнадцять років. Він влучно стріляє у людей. Що ж, щодо здібностей, ми перевіримо, а поки що заховаємо наших ув'язнених у надійному місці колонії суворого режиму.
Випусти мене звідси, благаю! Випусти мене негайно!
Та насправді ми знаходимося на студії «Постмодерн», де відбувається дубляж фільму «Загін самогубців» нашими переможцями. І зараз ми побачимо, як це відбувається.
Так, вам не почулося. Насправді хлопцям підфартило виграти конкурс від ігронавтів. Їх обрали серед сотень інших конкурсантів, і вони вибороли головний приз – право дублювати персонажа у новому супергеройському фільмі «Загін самогубців». Але без допомоги професійних дублерів їм не впоратися.
Спеціально для ігронавтів.
Що ж, поїхали!
А ось і організатор цього конкурсу. Розкажіть нам деталі.
Всім привіт! Власне, переможцям від ігронавтів вони потрапили в унікальну для України історію, тому що студія Warner Brothers першою в Україні пішла на такий експеримент божевільний просто, дозволила звичайним фанатам взяти участь у дубляжі фільмів українською мовою. Давайте подивимося, як усе відбувається. Ходімо в студію.
Для переможців обирають репліки. Перший до мікрофону Микола. Хлопець хоч і шарить, адже він раніше записувався, але усе одно нервує. Не щодня даруєш голос бойовику, який дивитиметься уся країна. А ось Тарас тримається, мов бумеранг у руках аборигена, тобто молотком. Кілька дублів і голоси наших конкурсантів в історії.
Це прикольно, це класно. Я вперше це зробив у кіно, тим більше в такому, яке знають ну майже всі. Коли я завершу своє навчання, можливо, ми так будемо любительсько озвучувати якісь фільми. Дякую, ігронавти.
Тарас, щоб взяти участь у дубляжі загону самогубців, подолав цілих шістсот кілометрів.
Я приїхав з дуже далека, порівняно з Києвом. Це Івано-Франківська область, Калуський район, село Сівка Калуська, далека далечінь. Емоції просто неймовірні, дух перехоплює. Конкурс від ігронавтів я виграв вперше. Це велика можливість, це великий досвід. Просто не можу передати слова.
Ось хлопці і подарували свої голоси фільму «Загін самогубців». А як це в них вийшло, ви дізнаєтеся четвертого серпня у всіх кінотеатрах країни. Мрії здійснюються, ігронавти!
Якщо щось піде не так, звинуватимо їх. Будемо все заперечувати.